Найбільш схильні до вигорання люди відповідальні і ті, які серйозно ставляться до своїх обов'язків. Тому що е, якось так склалося історично і так е, виховували цих людей з дитинства, що вони більше схильні е, робити фокус своєї уваги на тих справах, які вони мають зробити, а не на чутливості до себе. І тому, коли така дитина виростає і в дорослому житті вже стає дорослою людиною, яка бере на себе певні відповідальності, то вона буде менше чутлива до того, що їй вже потрібно десь трішечки розслабитися і видихнути, зняти із себе тягар обов'язків. І якщо цей тягар обов'язків дуже великий, то для себе важливо сказати собі, що від того, що ви підете і вип'єте чашечку кави, або ви просто вийдете з горнятком теплого чаю на вулицю, кількість справ або якість їх не зміниться. Навпаки, якщо людина підходить до свого списку справ, які має зробити, відпочившою, у гарному гуморі, з великим об'ємом енергії, ці справи робляться набагато швидше і набагато ефективніше, ніж нам здається, що якщо ми в поганому гуморі, злі, невиспані, сядемо, підійдемо до них, і що вони швидше вирішаться. Ні, це міф, це неправда. Тому важливо подбати про те, щоб у вас була можливість робити перерви, під час яких ви будете дозволяти собі розслаблятися, надихатися і приділяти увагу собі.